Олексій В'ячеславович, ознайомилися з вашою колонкою, в якій ви пишете, що світ треба привчати до того, що Росія не повинна існувати в тих кордонах і в тому вигляді, як вона існує зараз. А скажіть, будь ласка, чи у вас є відчуття, що з цією думкою погоджуються наші партнери?
У партнерів трошки інша думка, і це не є якоюсь, скажімо так, новиною для нас. Я можу сказати, у партнерів інша думка була і на 24 лютого по відношенню до нас. У партнерів інша була думка в 91-му році і в 94-му році. Але думка партнерів має базуватися на повному знанні ситуації, яка на сьогоднішній день є. Я нагадую, в 91-му році партнери, люди, які ми на сьогоднішній день кажемо, що вони наші партнери, вони заявляли, що нам ні в якому разі не можна робити самостійно незалежну державу. Цей виступ був президента Буша 1 серпня 91-го року. Я хочу нагадати, через 18 днів луснув, як херсонський кавун, СРСР. Як лусне Росія? До цього треба готуватися. Всім їм треба до цього готуватися. Вони не знають, що там буде відбуватися. Дивіться, ви не можете до цих процесів підготуватися. А я ще раз наголошую, це буде обов'язково найближчим часом. Росія припинить існування в тих межах, в які вона на сьогоднішній день є. Це колоніальна країна, вона стане набагато менше за розміром. І може тоді в неї з'явиться якийсь розум. В тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є, вона існувати не може і не буде. І це не від них буде залежати. Дивіться, те, що відбувалося в Хабаровську, я хочу нагадати, от, коли голова адміністрації, по їхньому губернатор, от, вони там не могли з цим впоратися, Бог зна скільки часу. Зараз йому дали чи 22, чи 25 років, але це не питання Хабаровська, от, того краю закрите.
Фургал.
То, що буде вільна Ічкерія, ми з вами це знаємо достеменно. То, що буде вільний Татарстан, то, що буде вільний Дагестан. Слухайте, це все буде найближчим часом, все це відбуватися. До цього треба готуватися. І не робити вигляд, що якщо в них є ядерна зброя, то воно не відбудеться. Воно відбудеться незалежно від того, як дехто собі щось там в кабінетах мріє. Я ще раз наголошую, повертаючись до 24 лютого, от, весь світ мав зовсім інше на увазі. Зараз дуже цікаво ретроспективно звертатися до засобів масової інформації, що у нас відбувалося після 24 лютого. Дуже цікаво. От, я можу сказати, одна із країн, які на сьогоднішній день є нашими партнерами, їм за це велика дяка, і тільки за нашою, скажімо так, от, за нашою рішучістю вони поміняли свою точку зору. Так я можу сказати, 26 чи 27 вони пропонували заборонити накласти візові санкції на чиновників Росії. Уявляєте, да? 27 лютого. Сьогодні вже зовсім інша позиція, тому світ зараз рухається дуже-дуже швидко. Швидкість світу зараз вона збільшена в сотні разів. Ми живемо зовсім в іншому світі. І до цього нового світу треба готуватися всім.
Важко посперечатися, навпаки, хочеться вас запросити до нас в студію, щоб більше проговорити от на цю тему, що нам робити, як нам пришвидшувати цей шлях і як нам у Європі готуватися, насправді, до того, що цей кавун лусне. Сподіваємось, так і зробимо обов'язково. Скажіть, будь ласка, а от росіяни таке враження, що допомагають світові рухати швидше, про що ви говорите. І під час цього останнього обстрілу з більше 100 ракет, одна ракета пролетіла через територію Молдови. Навряд чи це було зроблено випадково. Вже заговорили про те, що Путін продовжує запогрожувати НАТО, але от реакція Молдови здивувала. Ну, вони робили вигляд, що нічого не відбулося. Що це за кроки Путіна, що він хоче, ну, отримати, які будуть наслідки таких дивних загравань чи провокацій?
Давайте не будемо говорити, що в Молдові нічого не відбулося. Ви знаєте, що там зараз відбувається зміна керівництва країни, там зараз максимально посилюється силовий блок. Наша розвідка попередила Молдову, що Російська Федерація найближчим часом хоче там створити так званий державний переворот. От, вони це все усвідомлюють. Чому? Тому що Росія дуже хоче, щоб там ще раз запалала за допомогою саме Росії, для того, щоб там була точка напруги, на яку ми мали би звертати максимальну увагу. Більш того, я можу сказати, що деякі із тих покидьків, які були на 24, 25, 26 лютого в складі так званого чеченського угрупування тут на нашій території, на сьогоднішній день вже знаходяться зовсім в іншій точці світу. Вони на сьогоднішній день працюють спасателями в Турції. От. Я хочу сказати, дуже уважно ми відслідковуємо цю ситуацію, щоб ці спасателі не сталося так, от, щоб вони не опинилися в Кишиньові. Ці спасателі, ми знаємо їх прізвище, ім'я по батькові, тому що ми їх дуже уважно відслідковували свого часу, тому що в них завдання було, особисте було завдання з 24 лютого.
Угу. Так, інформація потребує, звичайно, подумати.
Да, подумати трошки.